Дорогі у Христі, браття та сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами знову я, отець Михайло, і темою нашого обговорення є саме Воскресіння Христове. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось Господові Ісусу. Такими словами літургічне богослів'я возвеличує найбільше для нас, християн, свято, а саме Воскресіння Христове. Це свято, воно відзначається кожної неділі, і ми, приходячи до храму, кожного недільного богослужіння вшановуємо саме Воскресіння Христове, тому що, за словами апостола Павла, без Воскресіння Христового віра наша була б марною. Тому, дорогі браття та сестри, ми разом із вами святкуємо це величне свято і разом з нашими захисниками, разом зі всією нашою державою і всім православним світом ми вшановуємо це найбільше для нас усіх величне свято. Тому ми повинні у цей день, День Святого Воскресіння Господнього, вшановуючи Христа, приходити до богослужіння, приходити і брати з собою наші родини, і таким способом, таким вчинком, вшановуючи це величне свято, ми разом із нашим Господом Богом прямуємо до однієї важливої для нас усіх справи, а саме до нашого спільного спасіння. Тому що Ісус Христос заповідає всім, хто Його сповідує, це Царство Небесне, а сповідуючи Христа, вшановуючи це найбільше для нас, християн, свято, ми справді досягнемо цієї спільної мети, а саме Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, і разом спільними силами, спільною цією справою ми досягнемо цього вічного, вічного життя з Богом. Тому, дорогі браття та сестри, вшановуючи це для нас найбільше свято, ми повинні вшановувати Бога в першу чергу, вшановувати всіх наших рідних і близьких людей, помолившись за них, І з цією великою і урочистою божественною літургією ми повинні відзначати її кожного недільного богослужіння. Тому вшановуємо це величне свято, і я впевнений, що результатом нашої спільної праці буде саме оце Царство Небесне. Амінь.